Вітаємо вас у світі великих відкриттів та досліджень! Сьогодні ми запрошуємо вас на захоплюючу подорож навколо нашої неймовірної планети Земля. У цьому ролику ми дізнаємося про фантастичні та унікальні материки, які утворилися мільйони років тому, а також про безмежні океани, які омивають їх береги. Приготуйтеся відкрити для себе нові неймовірні факти та захоплюючі пригоди. Полярний материк. АНТАРКТИДА, тектонічна будова, рельєф. В основі Антарктиди лежить платформа, яка зумовлює рівнинний рельєф. У західній частині материка є молода складчата область та рифтова зона, які на поверхні представлені трансантарктичними горами, найвищим в Антарктиді масивом Вінсон і діючим вулканом Еребус. 20 мільйонів років тому почалося зледеніння, і материк покрився потужною крижаною шапкою, яка містить 80% запасів прісної води на Землі. Потужний льодовиковий покрив завтовшки 2000-4000 метрів вкриває майже весь материк. Він має вигляд купола, трохи піднятого в центральній частині. Товщина криги робить Антарктиду найвищим материком Землі, її середня висота перевищує 2000 метрів. Лід Антарктиди перебуває в постійному русі, він ніби розтікається від центральної частини материка до узбережжя. Уздовж усього узбережжя він обламується і утворює гігантські айсберги. АНТАРКТИДА має двоповерхову поверхню, зверху льодовиковий покрив, знизу підлідний рельєф. Уже на ранніх етапах дослідження Антарктиди там виявили кам'яне вугілля. За оцінками геологів, його в надрах Антарктиди міститься більше, ніж на будь-якому іншому материку. Крім цього, там є рудний, чорний і кольоровий метали, алмази. Проте їх видобування в сурових антарктичних умовах пов'язане з великими труднощами і витратами. Відповідно до міжнародних угод, видобуток корисних копалин будь-якою державою чи приватною компанією до 2048 року на материку забороняється. Нехай кожен день буде викликом для нашого розуміння.